Що мені приніс Святий Миколай? Ну, там мандаринів много і один пакет винограда. <clears throat> Далі таке от. Далі ось такі от носки. Много твоїх. Монбол. Не оригінальний, но приніс монбол. Акрилові маркери. Я їх дуже хотіла. Я їх саме більше чекала на 24 кольори. А тут вказана палітра ще. Вони дуже прикольні. Такий от блокнот. Я в ньому вже малювала акриловими маркерами. Ну, я намалювала ось такий от домик. Більше ніч. Далі пластилін для ліпки 12 кольорів. Я просто хотіла пластилін. Такий білий маркер. Буду потім подумаю, що не буде білого маркера, та подарю, а та да. Кукла лалику я вже розпакувала. Вот тут неї шар, а в ній там ще кинетический, всьому кинетический пісок. І тут теж фіолетовий кинетический пісок і така лопатка. Вот. Я його тут храню, бо просто. Ну, монбол досить класний. Така от велика розмальовка на акриловий маркер. Щас, щас я вам її покладу. І це такий міні-подаруночок до Миколая. Було у розмальовці. Вот. Вони різні. Видите, тут вони цифри. Разні, видиш? Ну, то есть, видите, така вона товста дуже. І на ній навіть пишуть сторінка. І тут 100 сторінок. Я й буду точно довго малювати. Такий адвент Мілка. І Лего. Давайте от перший відкриємо тут цей Мілки. От тут перше віконечко вже. Так. Тут така шоколадка, я не хочу, я дораз з'їм. І тепер Лего. Я у Лего буду відкривати два ті віконця. Лише їх вже відкривала, але нічого, покажу вам. Покажу вам секунду. Так, тут іде така дівчинка. Зайка. І десь тут шапка її була. О, і шапочка така. Ну, я це вже відкривала, бо я зрана перше віконечко, а за і друге. А тут було просто фортепіано. Фортепіано.
І такий стульчик. І все, я буду відкривати по два оконечка. Він так стоїть. Мені він дуже любить. Ну просто це так класно, коли Миколай ходить. Пристрибав. Що мені це саме більше полюбилось в проєкті? Все Лего. От воно як буде стояти. І дивіться, яке воно має тут получитися. А я не так тут фортепіаночку склала. Не, я не так фортепіано склала. Я не так склала, просто. А де воно випало? Там у мене випало стульчик, ну нічого. Я не так склала фортепіано. Не так. От. Воно має от так от. Воно має стояти тут. А це фортепіано якось сюди прицепити. Воно так не йде. А, я поняла, як це складувати. Так. Все сюди. А все сюди. І вийшла майже якась херня. Чи я нормально склала? Да, я поняла, як це фортепіано скласти. Це я його склала. Ну, давайте. Там стерчить вже пакетик.